Часы пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Вишиванка – це нова. Я вже говорив, це Нина Іванівна Федірка для мене зробила. Вона мешкає у місті Велика Димерка, це під Києвом, і вона велика майстриня. Я їй обіцяв, що ця вишиванка буде мандрувати всім світом. І зараз перший континент, на якому побувала ця вишиванка, ну, окрім Європи. Це Сполучені Штати Америки. Ну, трохи хочу свої, як мене вразила Америка ще 30 років тому. Я про неї чув багато ще за часи Радянського Союзу. Ну, що то були за новини? Все в Америці все плохо, все скоро згине, долар знищиться і бідний американський народ піде на паперть просити милостиню. Але все сталося зовсім інакше. Коли я перший раз у 95-му році попав в цю країну, я думав, що я на якусь іншу планету попав. Наприклад, <laughs> виконував польот з Дальнього Востоку на Аляску. Це було взимку. Ми були в Петропавловську-Камчатському. Це зима, всі дороги заметені, такі сугроби, дорог тільки колія і нічого іншого. І тут ми 4,5 години перелетіли на Аляску, сіли в місті Анкорідж, і що ми бачимо? Чисті дороги, зелена травка, акуратні, дуже ретельненько прибран сніг. Ну, як там був лунний пейзаж, а тут нормальна країна. Потім я знайомився з цією країною ще багато. Ми мандрували, у нас був час, щоб це зробити, тому що було не так багато роботи, і ми мали можливість взяти автівку на прокат і дивитися все, що ми захочемо. Ми мандрували там, Ніагарський водопад дивились з обох сторін. Ми Каліфорнію всю об'їхали, Техас об'їхали, Флориду. Ну, дуже цікаво. В Техасі, наприклад, це різноманітні Six Flags, такі розважальні майданчики. Це Houston Space Center, дуже-дуже цікаво. Галвестон, такий острів-курорт.
Ми брали автівку на прокат. Це в Америці дуже просто. Треба мати тільки карточку кредитну і все. Прийшов, взяв, розписався і коштує, наприклад, там на добу там машинка, якщо невеличка, там $45 на добу. Але це все включено. Ну, окрім палива. Паливо треба стільки ж і повернути. Але ти не хвилюєшся ні за що. Якщо трапиться, ну таке, спеціально ж не будеш бити машину, але якщо щось трапиться, нічого страшного. Страхувальна компанія все покриє і в тебе ніяких нема забот в цій справі. Потім я завітав до такого магазину, Sam's Club називається.
Це такий мережевий магазин Sam's Club. Вперше я в ньому побував 30 років тому, це був 1995 рік. І деякі ціни через 30 років не змінилися. Я вам зараз покажу ці ціни і, ну, ми, може, ще щось.
І там є така фішка, я вже зараз знаю, що це фішка, вони продають 30 років курицю гриль 1,5 кілограма за ціною 4,98. Ну, раніше, коли я в 95-му році побачив, було багато курки і не було людей. Але зараз, ну, курки теж багато, але і людей багато. Тому що американці вже зрозуміли, що ціна 4,98 – це дуже дешево.
Продають курку смажену, вона 1,5 кіло, і ціна ото 4,98, 5 доларів. Така ціна була і 30 років тому, але раніше було, людей не було, було багато курки. А зараз американці теж розуміють, що це така ціна дуже добра, і стоять у черзі, чекають, коли зараз будуть викладувати цю курку.
Ну, можна подивитися в цьому ж магазині салмон, можна подивитися свинину. Ну, ціни нормальні. Ми повинні розуміти, що і рівень життя в Сполучених Штатах значно вище. Ну, ось можна подивитися на паливо.
А це паливна станція, і досить жваво американці заправляються. І прошу звернути увагу на цю ціну 2,89, ну 2,90. Це за галон. Це майже 4 літри бензину.
Теж розумієте, що питань нема. Тому я гадаю, що це велика країна, так, без всяких там обіняків, можна брати в неї деякі позитивні речі. Кожна країна повинна мати свій аутентичний розвиток, але можна ж брати щось таке позитивне, яке дає людям, як в Америці, свободу, можливість бути ким завгодно. Кожен американець, наприклад, має можливість мандрувати, відвідувати різні куточки світу без ніяких проблем. Вони навіть там не дуже заморочуються, там, як країна називається, тому таке говорять, що інколи американці приїжджають в Австрію і говорять, а де ж тут Австралія? Та говорять, та ви переплутали. Австрія, Австралія – це інші міста. Ну і таке теж буває. Тому я гадаю, що про Америку ці тільки диктаторські країни говорять плохо, тому що заздрять і бажають щось своє построїти таке ж, але в них нічого не виходить, і вони своєму суспільству розповідають, як тут все погано, який долар поганий. Не вірте, не вірте, тут значно все краще. А зараз трохи політаємо. Повернемося до Італії. Ми виконуємо політ до аеропорта Мілана Мальпенза. В Мілані там декілька аеропортів, Мальпенса – це самий великий. Ще є Бергамо і ще є один аеропорт, який в місті розташовується. Пілотує з правого сидіння Євген. Це такий досвідчений другий пілот, який, я гадаю, буде, може, у наступному році, у ближайші роки буде командиром, тому що він працює дуже грамотно, дуже правильно. Він як губочка впитує всю інформацію, як треба що робити. І це в мене визиває таку, ну, гордість це таке, але я пишаюсь тим, що я можу його чому навчити. В мене є до Євгена лише одне. Якщо він відчує, що за спиною такі виросли крила, а це буває, коли молодий пілот починає гарно літати, вони таке розправляються крила і все, його понесло. Ось тут треба вчасно зупинитися, Все продумати і вирішити, що робити далі. А далі робити тільки одне. Треба постійно вчитися. Ти не повинен гадати, що ти вже все-все-все вмієш і можеш виконувати польоти як завгодно. І тут тебе буде чекати якийсь неприємний випадок. Тому будь, Євген, обережним, і в тебе тоді буде все-все-все добре. Також дивіться, як працює екіпаж. Екіпаж, як завжди, спокійно. Це саме-саме головне в екіпажі, що нема ніяких нервів. Тоді лишається час на вирішення якихось питань, які можуть виникти ну, так, раптово. І політ виконаний безпечно і добре. Так що дивимось, як це відбувалось.
Давайте.
Alpha Delta Bravo 362 Foxtrot, continue right heading 320, clear the left Zulu 35 right.
Интерцепторы убрать.
Continue direct heading 320, clear the ILS approach
Закрылки 2 опустить.
Закрылки 2.
35 right. Antonov 036.
Вправо 320 курс.
320 берем.
320 берем вправо, посадку нажимаем.
Wizz Air 70 established.
Нажимаем.
Заход.
Нажал.
Establish with 770.
Хорошо.
Синхронизация выпускается синхронно.
Wizz Air 70, Roger, Tower 128 350, ciao.
Накрутим посадочку на обоих.
128350, with
Накручено?
Накручено.
Слева не накручено.
70.
350 курс захода, все нормально.
346.
Закрылки. Секундочку.
Сейчас.
Ага.
Milano, buongiorno, Alpine 7689, descending 6,000 feet.
Закрылки 15 опустить.
Закрылки 15.
Ciao Alpine 7689, radar contact, descent 3000 feet.
Боковое 3 мили.
Хорошо.
3 мили принял. 320 курс берем следующий.
Крутим.
Выпускаются синхронно.
У меня нету посадочного курса.
356 курс у вас стоит.
У меня нету. У меня обратно посадочный стоит.
Да.
Слева.
Удаление до торца, пожалуйста, скажите.
Вот.
Спасибо.
Все тоже.
Еще чуть-чуть.
Ciao Milano, Flower 317 Heavy, descending
Удаление до торца.
340. Все, хорошо.
2000, 761.
Удаление до торца 17 миль.
Спасибо.
Отлично, отлично.
Moonflower 347, radar contact, descent
Дальномер работает.
Все.
4000 feet, speed 230 knots.
Плавненько снижаемся. 3000.
Правее 1 миля.
230 knots and descend 4000 feet, Moonflower 317.
Отлично, крутим. Прямая, прямая.
320 на прямой.
Секунду. Секунду. Все. Включи.
Тогда по скорости давайте.
По скорости все. Штурвал держи.
Держу.
Все. То на прогулке тут.
Тысяч.
Удаление 16 миль.
Ну. А, ну, мне же точно здесь жизнь.
Хорошо. 6 миль в запасе у нас еще.
Тысяч. Не, не за то время.
Боковое полмили.
Автомат работает.
20.
Тучки, тучки, тучки.
Вход в глиссаду на 7 миле, удаление 14, 7 миль до входа.
Хорошо.
Flower 347, proceed Mike Charlie 756.
Mike Charlie 756, Flower 347, yep.
Отходим 3000 футов.
Подходим.
6 миль до входа.
Vueling 44 Bravo Tango, descend 4000 feet.
Descending 4000 feet, Vueling 44 Bravo Tango.
Ага.
Заняли 3000 футов.
Хорошо.
Alpine 7689, turn left heading 080 base.
Left turn 080, Alpine 7698.
Удаление 10, команда.
10, хорошо, шасси опустить.
Alpha Delta Bravo 362 Foxtrot established.
Шасси выпускается.
FM.
Affirm.
Affirm Alpha Bravo 3.
Roger, contact tower 12835, ciao.
12835.
Антонов берет и позывной.
На первый
переходим.
На первый.
Шасси выпущено, створки закрыты.
Кран нейтрален. Тормоза смотрим.
Фары.
790, Delta Mike, hold short of
4 мили до входа.
Норма по базе.
Delta, Delta Mike, hold short of 35 left with 770.
Читаем карту перед заходом.
Tower, Antonov 362 Foxtrot. Buongiorno, establish localizer 32 35 right.
Alpha Delta Bravo 362 Foxtrot, clear to land on 35 right, 3605 knots.
Clear to land, 35 right, Antonov 362.
Карту читаем перед заходом.
Закрылки 30 выпустить.
Закрылки 30.
3 мили до входа.
На ЗПУ.
Не убирай.
На ЗПУ 346.
ВПР на
Выпускаются синхронно.
Да.
60 ВПР.
35 left, 0207 knots.
Выпущено.
Выпущено. Тормозная система.
Проверено.
Автоматическое торможение.
Отключено номинал.
Система посадки.
ИЛ 109,9.
Аварийный предупреждающий табло.
Не горят ружья.
Не горят что.
Справа не горит.
Слева не горят.
Перед посадкой
30, 17.
Подтвердил ББ.
Посадка, посадка.
Victor Tango Bravo 024 at Golf Whiskey, line up and wait, 35 left.
0 ПТИ.
Перепуск воздуха.
Включен ручной.
Фары.
Выпущено, включены рулежные.
Карта выполнена, посадка решена.
Хорошо.
Продолжаем заход.
Удаление 5 миль.
Хорошо.
70, Delta Mike, cross 35 left.
Cross runway 35 left via Delta Mike, Wizz Air 70.
Croatia 395, contact 134175, ciao.
134175, Croatia 395, ciao.
Удаление 4 мили, высота 400.
Потащи, не торопись ты добавлять.
121.9, Wizz Air 70, ciao.
Удаление 3 мили, высота 300.
Сейчас девушка скажет, и мы ей ответим.
Высота 300.
Стабилизированный заход.
Tango Bravo 024, clear for takeoff.
Полоса наблюдаю.
0408 knots.
Решение.
5 left, Victor Tango Bravo 024.
Удаление 3 мили.
Хорошо. Давай, правда, держишь все.
Все, держу. Фара для высадки.
Фары посадочные включил.
Высота 150, 1,5.
150.
Хорошо, отключаю полосу.
Хорошо.
Скорость 245.
Полоса перед нами, наблюдаем решение.
Садимся.
Хорошо.
100.
90, 80, 70.
Хорошо, не надо пока.
60.
Глиссада.
689.
60.
55,
45, Is next to land on 35 right.
40.
I call you short telephone landing clearance.
35, 30, 25, 20, 15, 10, 9, 8,
Tango Bravo 024, 134 175, ciao.
1.
34175, Victor Tango Bravo 024, ciao.
Реверс включил, 4 зеленый.
210, 190,
4 на реверс.
170, 150.
Реверс, малый газ.
Реверс 0.
Выключить.
130.
Delta Bravo 362 Foxtrot, vacate next one left on Echo.
Next.
Next, left on Echo. Antonov Bureau 36.
110.
Хорошо, вот сюда.
Принял, принял.
Торможу. Притормажу.
Nova 362 Foxtrot, left on Echo, Echo Mike, cross 35 left.
Left to Echo, Echo Mike, cross 35 left, Antonov 0.
Хорошо, взять слева управление.
90, 70, 50.
Взял управление.
7689, clear to land on 35 right, 3605 knots.
Готов, взял управление.
Отдал управление.
Clear to land runway 35 right, Alpine 7639.
Приняли, разрешаю пересечение полосы, пересекаю по Echo Mike.
Хорошо.
И дальше влево по виски.
Он виски. Поехали влево.
Мы 121.9.
Да.
Стоит.
На виски скажи.
Buongiorno, Antonov Bureau 362 Foxtrot on Whiskey.
Delta Bravo 360 Foxtrot, hello, taxi Whiskey, Whiskey 2.
Whiskey, Whiskey 2, Antonov Bureau 362 Foxtrot.
Ciao.
1235.
Поехала потихоньку, потихонечку, поехали. Чтоб.
Ground Alpine 87 Quebec Kilo, can taxi.
97 Quebec Kilo, taxi Mike Charlie Charlie 5.
Mike Charlie Charlie 5, Alpine 87 Quebec Kilo.
Шловый Дуби вот тут сзади который.
144 Bravo Tango, hello, taxi Whiskey Romeo Yankee 508.
Да, мы
Правее.
508, 44 Bravo Tango.
110 Romeo Alpha, 1235, ciao.
1235, Vueling 10 Romeo Alpha, ciao.
Потихеньку.
Ground, buonasera, Alpine 3859, request push.
Справа там все.
Все.
Включаю генераторы.
Давай.
Генераторы выключены, выключаю двигатель. Двигатели выключены. Можно, ПМ.